Ласкаво просимо до Новодолинського ліцею Авангардівської селищної ради. Тут навчаються молоді інтелектуали, які в майбутньому стають лідерами нашого суспільства. Запрошуємо на екскурсію до нашого навчального закладу.
Новодолинський ліцей засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Першого вересня того року школа відчинила свої двері для маленьких новодолинців. Нові класні кімнати, обладнані навчальними матеріалами та зручними меблями, дружній педагогічний колектив радісно зустріли своїх перших відвідувачів.
Випускники ліцею неодноразово демонстрували свій високий рівень знань не тільки під час вступних іспитів до вищих навчальних закладів, а й у спортивних досягненнях.
Наразі у ліцеї триває реконструкція, аби забезпечити сучасні умови для навчання та розвитку учнів. Реконструкція спрямована на оновлення інфраструктури школи, зокрема ремонт та модернізацію класних кімнат, спортивних майданчиків та укриття.
Головною метою Новодолинського ліцею є забезпечення якісної освіти для учнів, створення сприятливої атмосфери для розвитку творчих здібностей і формування у них толерантного ставлення до інших культур і поглядів.
Наші вчителі та учні – це команда, що об'єднана бажанням досягати нових вершин у навчанні та розвитку. На уроках природничо-математичного циклу вчителі використовують практичні методи навчання, такі як дослідницькі проєкти та роботи, інтерактивні практичні вправи, що сприяють розвитку творчого та критичного потенціалу. У циклі іноземних мов вчителі забезпечують середовище для розвитку мовних та письмових навичок учнів за допомогою проєктно орієнтованого підходу до навчання. Розвиток аналітичного мислення, детальний аналіз літературних текстів та історичних подій, ерудиції та розуміння соціальних процесів – це про гуманітарний цикл нашого ліцею, що допомагає учням розкрити широкий кут компетенцій. Вчителі початкових класів створюють комфортне та заохочуюче навчальне середовище для маленьких учнів Новодолинського ліцею. Вони використовують ігрові методи навчання, інтерактивні вправи та забезпечують індивідуальний підхід до розвитку базових навичок учнів. За ментальне здоров'я учнів та соціальні питання відповідає шкільний психолог та соціальний педагог. Злагодженою командою вони створюють безпечне та комфортне середовище для навчання і розвитку учнів.
З липня дві тисячі двадцять першого року наш заклад очолює Наталя Троянівна Климюк. Під її керівництвом ліцей вдосконалює свою роботу в новітніх технологіях, освіті, продовженні сучасних методик навчання та в створенні сприятливої атмосфери для кожної особистості.
Для мене ліцей – це частина спільноти, де кожен може розвивати свій потенціал.
Педагогічний колектив ліцею активно працює над тим, щоб кожен учень розумів важливість національної самосвідомості, почуття гордості за свою країну, її історію та культуру.
Для досягнення цієї мети ліцей проводить різноманітні заходи та ініціативи, серед яких уроки патріотизму, тематичні заходи до річниць важливих подій в історії України, відвідування пам'ятних місць, організація благодійних ярмарок на підтримку З С У.
У ліцеї проводяться тематичні спортивні та фізкультурні заходи, спрямовані на підвищення обізнаності учнів з різноманітних аспектів здорового способу життя. Це може включати уроки про здорове харчування, спортивні змагання, а також популяризацію активного відпочинку та спортивних занять серед учнів.
Новодолинський ліцей продовжує свою діяльність, модернізуючись та адаптуючись до сучасних вимог освітнього процесу. Він залишається місцем, де мрії молоді збуваються, а знання стають ключем до успішного майбутнього. Новодолинський ліцей Авангардівської селищної ради, де кожен крок веде до успіху.